Як підключити сонячні контролери від Victron до загальної системи Victron? Наприклад, ми беремо комутаційний блок Cerbo GX. Саме він у нас в нашій відео буде використовуватися як комунікація. Дивіться, у нас є два контролера. Контролер маленький і контролер побільше. У маленького контролера є тільки порт під інформаційний зв'язок. Він називається VE Direct. Це віктронівський протокол. І біда в тому, що щоб його підсоєдинити до серба, вам потрібно купити ще, купити, ви самі це не зробите. От такий проводочок. Цей проводочок коштує десь 700 гривень, щоб ви розуміли, майте це на увазі. У нього тут 4 піна, і він отак от вставляється в контролер. Дуже неякісно. <laughs> О, вставили. І іншим на серба є їх три штуки, бачите? Іншим в серба. Все, ви підсоєдинили, ви з цим справились. На жаль, контролери в серію, контролери з VE Direct ви на серба можете підключити тільки дві штуки. Ой, три штуки, три штуки. Три порта на серба, три штуки. Вони не з'єднуються в паралель між собою. У великих контролерів, наприклад, 250-го, вже інша історія. Як ви бачите, то отут є така приставка на великому VECAN. Це інший ввод Віктрона. VECAN, що він нам каже? Це нам каже те, що у нього є контакт під звичайну віту пару. І їх чомусь два. Не просто так. Тому що ці вже контролери, ви можете їх поставити і 10 штук, з'єднати їх між собою і від мастера контролера вже звичайною вітою парою піти на порт Cerbo GX в порт VECAN. Все, готово. Саме порт VECAN, він, ну, якби предналаштований, щоб ви туди тикали іменно контролери. Ось така історія. Значить, майте на увазі. Ну, але у 250 теж є оцей порт, якщо вам потрібно, звісно. Так що майте на увазі, не просто ви купили контролер, поставили його і якби забули про нього. Ні, його ще треба налаштувати. Що цей, що цей, що цей.
Тому що вони ставляться на акумуляторні блоки, вони можуть ставитись як на 12-вольтову систему, так і на 24-вольтову, так і на 48-вольтову систему. З коробки він налаштований на 12 вольт. Тому якщо у вас акум 48 вольт, вам обов'язково треба його налаштувати перед тим, як